Вітаю, друзі! У кожного з нас є свій рід. І незалежно від того, в яких стосунках ми знаходимося зі своїми родичами, живі вони чи ні, часто ми бачимося чи ні, знаємо про них чи ні. Рід впливає на долю людини як на невід'ємну свою частинку. Медитативна практика «Сила роду» допоможе зрозуміти та прийняти своє місце, роль та завдання у роді. Якщо ви займаєте не своє місце або граєте не свою роль, то, зрозумівши це, дозволите родовій системі перебудуватися так, щоб ви зайняли своє справжнє, гармонійне місце, таким чином відновивши гармонійний потік родової енергії.